Мої вітання! Це урок української мови для 8 класу. З вами викладачка Дар'я Прищепа. На сьогоднішньому занятті ми пригадаємо всі відокремлені члени речення та потренуємося знаходити їх у прозових та поетичних текстах. Відокремлені члени речення – це другорядні члени речення, які виділяють в усному мовленні інтонацією та паузами, а на письмі – відповідними розділовими знаками, зазвичай комами або тире, для підсилення їхньої ролі та змісту. Відокремленими бувають додатки, обставини, означення, прикладки, як різновид означення, та уточнювальні члени речення. Пригадаємо, що відокремлений додаток конкретизує зміст сказаного, зазначає предмет, що відрізняється від інших згаданих, та вказує на заміну предмета якимось іншим. У реченні відокремлений додаток допоможуть знайти слова-маркери крім, окрім, на відміну від, опріч, замість, за винятком тощо. Наприклад, усі хлопці нашого класу, крім Вадима, люблять футбол. Крім Вадима, відокремлений додаток, який вказує на відмінність уподобань Вадима від інших учнів класу. А от у реченні дівчина гуляла і вслухалася у звуки осені, зокрема в шум вітру та шелест листя під ногами, відокремлений додаток, зокрема в шум вітру та шелест листя під ногами, виконує іншу функцію, конкретизує, доповнює зміст висловленого. Що у нас далі? Відокремлена обставина. Виражається дієприслівниковими зворотами і одиничними дієприслівниками. Заплющивши очі, він пригадав усе, що хвилювало його душу. Заплющивши очі, відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Щохвилини творим ми нове, йдучи, співаючи і мислячи. Йдучи, співаючи і мислячи, теж відокремлена обставина. Тільки на відміну від попереднього речення, виражена одиничними дієприслівниками. Відокремленим може бути й означення, найчастіше виражене дієприкметниковими або прикметниковими зворотами, як у реченнях. Непорушно стоять дерева, загорнені в сутінь. Добре вихований, він не перебивав співрозмовника. Добре вихований та загорнені в сутінь – означення, виражені дієприкметниковими зворотами.
Пригадаємо і те, що відокремленою може бути прикладка. Це різновид означення, що вказує на ознаку предмета, даючи йому нову назву. Антон, молодий композитор, грає на 5 інструментах. Прихильник українського фольклору Олег Скрипка щороку організовує етнофестиваль «Країна мрій». Молодий композитор та прихильник українського фольклору – відокремлені прикладки. На черзі уточнювальні члени речення, які конкретизують або пояснюють зміст попередніх членів речення, звужуючи, уточнюючи їхнє значення. Уточнювальні члени речення відповідають на питання «а де саме», «а коли саме», «а як саме», «а хто саме» тощо. Отут, край берега крутого, сумує інколи козак. Козак сумує де? Отут. А де саме? Край берега крутого. Уточнювальна обставина місця. Прилетів до нас здалека чорногуз або лелека. Або лелека – уточнювальна прикладка. Знайдімо у запропонованих фрагментах поетичних та прозових творів відокремлені члени речення. Що на Чорному морі, на камені біленькому, там стояла темниця кам'яная. Що у тій-то темниці пробувало 700 козаків, бідних невольників. Отже, на камені біленькому уточнювальна обставина місця, яка конкретизує попередню обставину на Чорному морі. Крім того, цей фрагмент містить відокремлену прикладку бідних невольників, що інакше називає 700 козаків. До речі, цей фрагмент взято з народної думи Маруся Богуславка. Друге речення. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру. А ці слова з вірша Тараса Шевченка мені однаково. Тож знайдімо відокремлені члени речення тут. Неоплаканий своїми – відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Плачучи – відокремлена обставина, виражена одиничним дієприслівником, що стоїть перед дієсловом присудком. Третє речення. Геть отбившися від гурту, їде лицар в самотині. І поет в своїй хатині прислухавсь до того шуму, погляд в темряву втопивши, він таємно думав думу. Підказка. У цьому фрагменті поеми Лесі Українки «Давня казка» містяться дві відокремлені обставини, виражені дієприслівниковими зворотами. Молодці! Це, звичайно, обставини геть отбившися від гурту і погляд в темряву втопивши.
Четверте речення. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Вічно живу і нову – відокремлене означення. Зверніть увагу, що між означенням вічно живу і нову і означуваним словом красу стоїть інший член речення. Ще одне означення – її. Окрім того, розвіяний в полі вітрами ще одне відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, що стоїть після означуваного слова. До речі, це був фрагмент вірша Володимира Сосюри «Любіть Україну». Наступне речення. Там, за тополями, за огорожами, де місто тікає на ніч в степи, все запорошене, все насторожене, вся Україна заслухалась і не спить. Це фрагмент із зимового етюду Володимира Підпалого. Тож які відокремлені члени речення ви знайшли тут? За тополями, за огорожами уточнювальні відокремлені обставини місця, що конкретизують попередню обставину там. Зверніть увагу, між ними ми ставимо кому, бо це однорідні відокремлені уточнювальні обставини. Шосте речення. Хоч раз ти стань у це найтісніше коло, обхопивши руками плечі двох побратимів, мертво стиснувши долоні інших. І тоді в заповітному колі ти протанцюєш під безодною неба із криком по-звіриному протяжним. Ці рядки із твору Василя Герасим'юка «Чоловічий танець». Знайдімо відокремлені члени речення. Отож, обхопивши руками плечі двох побратимів та мертво стиснувши долоні інших, відокремлені обставини, виражені дієприслівниковими зворотами. Наступне речення. Українське поспільство, поборене у класовій боротьбі, тягло свою долю з глухим ремством. Ярмо було накладене на шию дикому турові, загнаному, знесиленому. Поборене у класовій боротьбі відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, що стоїть після означуваного слова. Дикому турові, загнаному, знесиленому теж відокремлене означення, що виражене непоширеними означеннями. Відокремлюється, оскільки перед означуваним словом турові вже є непоширене означення.
Це твір Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною». А наступний фрагмент із твору Ніни Бічуй «Шпага Славка Беркути». Вгорі вона, завіса снігу, була біло-прозора, а низом, ближче до тротуарів, зелена й синя від неонового, студенішого за сніг вогню реклами. Ближче до тротуарів уточнювальна відокремлена обставина місця, що конкретизує попередню обставину низом. І останнє речення, яке ми розглянемо сьогодні. А може, конюх боїться, що ніхто з коней, окрім нього, не встигне до ночі порізати зелень, і свині лишаться завтра голодні. Мабуть, саме так. Вони, люди, знають. На Шептала можна покластися. Окрім нього, відокремлений додаток, оскільки починається зі слова «окрім». Люди – відокремлена прикладка, що уточнює займенник «вони» та розкриває його значення. Цей уривок, до речі, узято з твору Володимира Дрозда «Білий кінь Шептало». Сьогоднішній урок закінчується. Дякую вам за увагу, любі учні! Будьте активними і обов'язково попрацюйте, будь ласка, над темою «Відокремлені члени речення» самостійно. Для цього ми підготували для вас конспект і тести. Зустрінемося незабаром!